Привіт, привіт, друзі! Сьогодні вісімнадцяте січня. Всесвітній день. Ну, кого, кого? Ви що, не знаєте? Тоді слухайте загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Так, звісно, сніговик. Так, так. Сьогодні день ось такого гарненького сніговичка, як я. І я зараз йду на справжню зимову вечірку. Але ця вечірка незвичайна. На ній на нас сьогодні чекають і інші сніговички. І кожен з них приготував сюрприз. Хтось танці, хтось веселі ігри. Тож, якщо ви суперактивні, суперрозумні і полюбляєте веселощі, запрошую вас з собою. А щоб сумно нам не було йти, давайте заспіваємо мою улюблену пісню.
Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ого-го, і від радості стрибаю. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Ось ми і прийшли. Але щоб потрапити на свято, треба відгадати пароль. У нас пароль особливий. Скільки складів має слово, таку цифру ми підставляємо. Наприклад, слово зима. Скільки складів? Зима. Правильно, два склади. Ставимо двійку. Слово ліс. Скільки має складів? Один. А слово сніг теж один склад. Розумники? Яка ж комбінація у нас з вами вийшла? Два, один, один. Заходимо на вечірку. Ой, так тут вже свій виступ розпочав наш Сноумен, наш іноземний сніговичок. Давайте послухаємо, про що ж він співає, і підспівуємо.
I'm a snowman, a snowman. I'm used to cold, yes I can. I eat ice cream like it's fun, with cold black eyes and a carrot nose. I love chilly days the most. Stick arms waving in the air. I sing my song without a care. I'm a snowman, snowman. I'm used to cold, yes I can. I eat ice cream like it's fun, with cold black eyes and a carrot nose. I love chilly days the most. Stick arms waving in the air, I sing my song without a care.
Thank you, Snowman. Спасибі тобі, сніговичку. Розважив нас. А зараз виступатиме майстер на всі руки. Цікаво, що ж він нам покаже? Ну що, давайте пограємось з вашими рученятками. Дивіться на екран, скільки пальчиків показують, теж повторюємо. Розумники, а тепер будьте спритнішими і уважнішими.
Чудово, гарна робота. А зараз завдання від снігогеніїв. Ну що, дітлахи, подивіться уважно на нас, сніговичків. Вирішуйте, будь ласка, приклад та знайдіть капелюшок з правильною відповіддю. А тепер давайте перевіримо. Розумники всі справились з завданням. А зараз треба бути дуже уважним. Знайдіть та вставте пропущені цифри. Ви й справді розумники. А давайте в хованки гратись. Ми з друзяками ховаємось, а ти нас шукаєш.
Despicable Me.
Ну що, знайшли? Тож давайте перевіряти. Молодці, гарна робота. Ось і закінчується наша вечірка. Але що ж за свято без танців? Тож давайте танцювати.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовний красень на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Дуже шкода, але вечірка наша закінчилася. Бажаю вам, дітки, міцного здоров'я, як морозний ранок, щирих усмішок, як перший сніг, чудесних пригод, як у зимовій казці, нових друзів, теплих сердець і добрих справ. Нехай кожен день буде, як найвеселіша зимова гра, а мрії здійснюються так швидко, як падають сніжинки на долоньку. Гарного всім дня, друзі! Бережіть себе!